Матч Волинь – Сталь, який відкривав цей тур чемпіонату, ми його залишили у нашому огляді на десерт. Адже після поєдинку Віталій Кварцяний нарікав на суддівство. Та чи був тренер Волині правий у своїх судженнях цього разу?
Розпочали тур скандально. У матчі Волинь – Сталь взагалі не було моментів, поки суддя Дердо не призначив пенальті. Тут не може бути претензій до арбітра. Горопевшик зробив рух рукою до м'яча і перервав передачу. Жодного удару по воротах з гри, але рахунок став нуль один. Комваліус одинадцятиметровий чітко реалізував. Втім, це був не останній момент, коли треба було призначити пенальті за гру рукою. Задирака, здається, вирішив побавитися у волейбол, щоби не дати зіграти головою Задерецькому.
Моменти динамічні. Суддя, видно було, що він шукає епізоди, які можуть, можуть спричинити додаткову допомогу команди «Металург». Я говорив до ігри, мені вроді руководство сказало, що в них нічого нема. Але видно, вагон металу відгрузили в Київ, бо Дордо строїть дачу.
Взагалі, Волинь після пропущеного м'яча не мала приречений вигляд. Небезпечні удари в цій грі нарешті з'явилися. Кварцяний вже кілька разів відраховував, навіть пропонував мобілізувати Хомченка. Але знову поставив у склад, а той продемонстрував неймовірний дриблінг. Таке не часто побачиш у чемпіонаті України.
Так буває в молодому віці. То в армію, то не в армію, то то. Всяко буває.
Виправляється він?
Ну, в кінці йшов, щось бурчав, потім знов вибачився. То не проблема, Хомченко таке діло.
У перерві я сказав: ви накликаєте на себе проблеми, не робіть цього, не захищайте один нуль, атакуйте.
In half time I already said, you are asking for trouble. Don't do this. Don't defend the one nil, but attack it.
І тут ще Романюка виганяють, і не за що. Зразу червона, це вже другий раз йому червону дають. Качественного футболу не було, але провокаційна команда «Сталь», вона дуже слаба, як кваліфікаційна. Це команда прем'єр-ліги. Вони провокували, вони заставляли, айкали. Суддя був разом з нами. Трудно нашим молодим, в основному гравцям, грати проти шістнадцяти гравців. Приїжджають десант, організований десант, група захвату, Беркут, який, ну, внагло, йому говорять, він знає, що там в кабінетах йому все прощать.
Вже за десять хвилин по перерві Волинь майже всі шанси врятуватися у цій грі втратила. Дердо вилучив Романюка. Так, Мисик виходив сам на сам із воротарем Недільком. Але єдиний контакт, який можна розгледіти у цьому епізоді, ось цей дотик руки. Тягне на порушення. Відповідь – робота для експертів. Хай там як, Волинь залишилася в меншості, а Сталь заходилася тринькати моменти.
six
В більшості ми могли б виграти п'ять або шість нуль.
And then we don't. So I had to sit in my chair with a big cigar, a little bit drinking, and play the game and win with four five nil.
Я міг би сидіти на своєму кріслі з великою сигарою, потягуючи якийсь напій, і ніяких проблем.
If you make the second goal, the game is finished.
Але моє серце билося у ритмі сто вісімдесят чи двісті ударів на хвилину тому, що якби ми зробили хоча б одну помилку, знову би втратили два очки.
But still, my heartbeat <laughs> went to hundred eighty, hundred ninety, two hundred, because if you make, they have to be a little bit more Spaconia in front of the ворота.
Вони мають бути трохи
And they don't.
спокійнішими перед воротами.
Кілька разів могли забивати Карікарі, Каленчук, інші гравці, але за серцевий ритм свого головного тренера вони не попіклувалися. І Волинь дійсно могла забити. Мемешев згаяв чудовий шанс, аби рахунок зрівняти. Так і закінчилася ця скандальна гра мінімальною перемогою «Сталі» один нуль.
Мене здивувала наша їм ця перемога, така горбата, ліпова, така не футбольна взагалі. Я ніколи не обіжався ні на тренерів, ні на футболістів чужої команди. Мене здивувала просто е, оця побіда любим путем. І так їм хотіли всі допомогти. Наш би такий суддя першій області ніколи б не судив, такий як Дердо. Ну ніколи. Ну, я б його за одну ігру дискваліфікував би навічно. Навічно.
Вещь.
Знаєте, от я передивився цю гру, передивився моменти. І я розумію Віталія Володимировича Кварцяного, який зараз формує нову команду, і в нього моменти, його команда, вона не створює. Вона їх народжує в муках. І в таких матчах одна упередженість арбітра в той бік чи в той бік, вона обрізає бажання працювати. Олеже.
Ну, однозначно, потому что моменты, которые были, да, там трактуется рука в такой же ситуации,
Так вони, ну, не то, що ідентичні. Я вам хочу сказати, що рука, рука Задераки, вона ще, ну, вона, ну, складніша.
она еще похлеще, она
Она похлеще, конечно,
Тому що тут, ну,
похлеще, он рукой.
чем...
м'яч, ну, м'яч скользнив, там не, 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 не зрозуміло, ну, якби...
Миха тут играл в этой ситуации, было движение, да, пенальти, но в той ситуации
Грав, пенальті. Нема питань, пенальті. Так там тоді треба три пенальті ставити.
Там рука, во-первых, выше, чем выше плеча, и игра рукой.
он не доставал уже, не доставал и помеху рукой он сыграл.
Однозначное пенальти. Потому, наверное, Дердо и судит э, там вот такие игры, никогда не доверяет ему, ну, честно, сто процентов.
Так давайте взагалі, ну, для чого, для чого судити?
Вот мы видим Задерака, он играет рукой.
Він...
Он, да, он не достает мяч, все, он создает помеху, играет рукой.
Та грає рукою, він, він свідомо, він програє. Він програє. Він програє, він, про, він програє моменти, м'яч, і м'яч, ну, він реально зіграв рукою. Став пенальті, один один.
И все видит, почему он не поставил в этой ситуации.
Потім тут вилучення, на п'ятдесят третій хвилині чисте вилучення. Тут, крім поштовху, тут у мене таке враження, що перебігаючи,
Ну, здесь
Ну, за, заплел
Романюк зачепив.
вне игры. Они вне игры делали, а Мысак набирал из глубины.
ноги, заплел ноги.
Уже никакой вне игры нельзя делать, надо бежать за своим. Романюк титаническими усилиями хотел спасти, заплел ноги, красная карточка здесь по делу.
Ну тут червона, червона картка, але вона за рахунку нуль один, хоча рахунок міг би бути один один.
Никто же не, не говорит, да, что, в том, что однозначно.
Повлиял судья? Да, повлиял.
Вплинув.
Однозначно.
Однозначно.
Так, але я просто хочу сказати, от подивіться, ну у нас же ж багато команд і багато матчів, які ми дивимося, правда? М- Моменти народжуються в муках, реально. Дуже важко цим хлопцям. Дуже важко.
И они
Вони цей м'яч просто там, знаєте, ну вигризають, щоб забити, це- забити цей момент. А тут їм хлоп поставили пенальті, і ви вже програєте.
однозначно.
І нуль один.
И
Дело в том, что я пересмотрел, ну, смотрел эту игру. Он просто не то, что он просто не давал играть, не то, что там только Волыни, а одной и другой команды. Любое столкновение, даже обычная борьба, постоянно свисток.
он посадил на свисток.
Ну, я не знаю, хоть, да, на свисток и вся игра проходила так.
Он не дал.
Я же говорю, недаром этот судья не судит никакие топовые матчи. Но это все говорит.
Он на девяносто третьей минуте увидел, что Волынь неправильно вводит аут. На девяносто третьей. Он не дал доиграть двадцать секунд. Ну какая разница? Шли вперед, вышел Деда, там поменяли молодого Лешенко, чтобы спасти игру. А он не дает доиграть этот матч. Он комфортненько вот так довел до победы Сталь. Никто не умаляет заслуг Стали. Ну забивайте три-четыре, там Калинчук один мог делать хет-трик, но не забивали. Так дайте же шанс Волыни.
Ну просто що, знаєте, та тема буде вона завжди е, відкрита, і найголовніше, що вони не розуміють, або вони не розуміють, або вони усвідомлено розуміють, що їхні помилки вони будуть впливати на результат. І це, це називається упередження. Шкода Віталія Володимировича Кварцяного, але я думаю, що йому вистачить наснаги все-таки витерпіти, тому що це другий тур підряд. Другий тур підряд. В минулому матчі проти Олімпіка їм зарахували гол з- поза грою. Відібрали очко. Тут так само е, постав, не поставили пенальті, відібрали, можливо, очко. Два очки для такої молодої команди — це дуже важливо, правда ж?
Ну конечно, ребята
Ну
Два тури підряд.
работают, стараются.
как, команда, которая где играет девяносто седьмого года, ребята, девяносто восьмого, девяносто девятого. Конечно, это, конечно же, для них это очень тяжелый удар.